Сьогодні буде не по-простому, зараз побачите чому. Три. Ви готові, люди, ви готові? Я, чесно, не готовий, мені дуже scary. Я надіюсь, після цього стріма мене не знайдуть і не знаю, щось зі мною погане не зроблять. Не лякать. Ну, я постараюсь. Бу! Ну, я старався не налякати, всім здоров. Буде, коротше, у нас отак. Да. Я хочу перевірити, наскільки. Блін, чесно, говняно виглядає. Оце рамка зліва, це я поставив, щоб не було реклам, того що якась фігня. Чесно, якась фігня, тому я зробив ось так. Ну, рекламу мені не треба, щоб вона виходила. Кидає посилання. <laughs> Давайте я якраз все зроблю. Так, кидаю посилання вам. Заходьте. Давайте. Просто пишете, ну, заходите на цей, пишете нікнейм. Поняв? Дуже цікаві у нас ігроки будуть, я так розумію. Давайте поки чекаємо, я вам покажу один шедевр, який я зробив в школі. Ва, бака! Що це таке вообще? Все, можна косплей робити нафіг. <laughs> What the fuck вообще? Блін, воно в цей квадратик не влазить, но я думаю, ви щось типу побачите. О, 12 людей, все, люди, починати, кажіть. Пишіть плюси, якщо вже починати. Все, погнали, нас 12 людей, в принципі, топчик. Let's go. Так, тепер треба подумати, що написати. Ви йдіть теж, ви думаєте, що ви напишете. Напишіть тему якусь. Так як ми шедевро ПВЗ-щери, давайте щось по ПВЗ, якесь смішне, не знаю. Щось треба придумати. Я не знаю, в мене така рандомна ідея нафіг. <laughs> Я геній. Я просто геній. Тільки я інвалід. Poppy Playtime. Yes. Два раунди у нас. А, у вас два раунди. Ну я просто поміняв. І я думав. Соняшник, який в кінці лужайки. Ладно. Блін, я тоді малював на телефоні, зараз буде все покраще. Ладно, мені здається, мені буде легше просто отак зробити. На нафіг. Готова вам лужайка нафіг. Соняшник, який в кінці лужайки. Ну, чесно, якась легкотня. Ні, мені здається, треба зробити ось так. Беремо якусь фігню. Намалюй перець конусом. Да, щас побіжу, я щас по-любому намалюю такий шедевр. Малюємо отаке. Боже, який я художник, подивіться на цей шедевр. Опа. А, почекайте, що я туплю? Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є ж нормальна штука. Можна отак зробити. Хопа. І отак от.
Ну, майже, звісно. Я не знаю, що це таке. Мені цікаво, що намалюють на мою тему, я просто навіть уявити не можу. <laughs> Ну я постараюсь гарно намалювати. Я реально постараюсь гарно зробити. Але. Блін. <laughs> Ладно, я трошки щось сам намалював, не то, що я б дуже хотів. Коротше, отак от роблю. Це ж, ну, я думаю, це шедевр буде. Давайте робимо, типа, тінь, всі діла. Ладно, ні, що я, куди я ж мав? Краще я це приберу, воно не дуже виглядає. Готово. Все. Я думаю, це шедевр нафіг. Просто подивіться на цього соняшника. Все, давайте починаємо. А, починається з мене. Окей? Соняшник грає Poppy Playtime. Андрій. А чо він рожевий? Ой, блін. Ну, шедевр. Але де? <laughs> І грає Poppy Playtime, і там просто я не знаю, хто там. Ну, он, коротше, це комп'ютер, да, він сидить і грає. Це жах якийсь. Це, якщо що, я прочитав, що в чаті було написано, це не я сказав. Давайте далі. Окей. Дмитро, Дмитро, будь ласка. <laughs> Давай. Ну. Далі у нас іде Андрій. Таксист горе на голубя. Мені здається, Кліпішу максимально не повезло з коментарем. Ладно, Кліпіш, давай, що ти зробив. Ого. Дивіться, як він офігенно намалював, капець. Тебе пташка? Як ти так намалював? Ну, реально гарно виглядає. Блін, це реально шедевр. <laughs> От іменно пташка, вона виглядає дуже гарно, мені прям подобається. Я не помру в туалеті. Ладно, це ще більш-менш адекватно звучить. Ну, в принципі, нічого здивованого, ну, типу, я не помру в туалеті. Не зрозумів, що за ру. Ай-яй-яй. Все ясно. PvZ Garden Warfare. Sky. Що за зрадницький стрім сьогодні? Поясніть мені, будь ласка. Ой, я подумав, хтось ззаді мене. Що це таке, що за зрада повсюди? Ладно, давайте подивимося, що намалював Sigma Mango 228. Моя цілова аудиторія. Яблуко їся.
Вау. Прикольно виглядає. Канібалізм. Блін, ну оце прикольно виглядає. Блін, прикольно, дуже гарно, Іван. Ти, Ваня, художник. Так, люди, вибачаюсь, мені треба перезайти на стрім з телефона, бо в мене чат не показує. Давайте поки включу, що він там намалював. Crazy Dave. Crazy Dave. Його з'їли? Все, канону PvZ кінець. Дейва нашого схавали. Що було, якщо AI продовжили робити оновлення для Garden Warfare 2? Типу GW2 не шар. І тут Electronic Arts плаче. То, що їхні б сервера взорвались від того, щоб якби вони ігру обновляли, і там би онлайн ріс. А так, коли в них 1000 онлайна, їм навіть за сервера платити не треба. Просто імба. Ладно, і. А, це остання людина була. Ні, не остання. Польща моя. Добре. Рожевий кенгуру стрибає. Стрибає. Чи стрибає? Що там? Sorry, я не можу. Ладно, він у нас не стрибає вже. Микола Про. Людина-павук грає у PvZ. Ладно. Я не єдиний придумав прикол з тим, що хтось там грає в щось. Пусто. Шкода. Шкода. Соняшник, який в кінці лужайки. А, ну. Я навіть не знаю, що там буде. Що за шедевр? Офігеть. Ладно. Не наіграна реакція. Окей, йдемо далі. Так, Дма. Може, ти не будеш участвувати в цій грі, бо ти малюнок не намалював. <laughs> Якась тебе назва вообще. Що це таке? Це, походу, ти. <laughs> Просто тобі ніфіг робити. Ну реально, чувак, що це таке? Ну, ми... Ладно. Ну, мені поки подобається. Не так жахливо, як я думав. Окей, два хода це мало, правильно? Давайте 5. 5 ходів, більше не треба. Більше це вже, ну, забагато. Все, люди, починаємо, поки нас 13 хоча б. Все, let's go. Напишіть речення. Так. Що можна таке придумати? Я зараз таке напишу, це жесть. Ну, типу, Z канаві, мозги в канаві. От, як я маю це намалювати, скажіть, будь ласка. А я не хочу це малювати, ви що, іздіваєтесь? Давайте отак от, опа. Це похоже на Z. Канава, в неї зелена вода ж, правильно? О, дивіться. Все, я думаю, це схоже на мозок. Давайте всякі от, типа. Це схоже на мозок? К. На. Ва. Дивіться, в канаві слово, типу, постійно А в кінці. Як важко писати.
Опа. Це шедевр просто. Я вважаю, це шедевр. Опа. Сало, мене не треба допускати до малювання, вибач. Мені страшно. Дмитро, дякую за попередження, це було. І ти ще біля цього соняшника. Поділився своїм соусом з соняхом. Ну, типу, майонез, звичайно. Синій чувак в окулярах стоїть і думає. Що це? А що це таке? Що я маю тут робити? А що це таке? А чому в мене намальовано як замість когось малюнок? Ладно, я його не буду старати, можливо, типу, воно скинеться, якщо його стру. Давайте я тоді збоку намалюю. Синій чувачок, добре. Ти включив мод аніма. Я не включав, дурачок. Потім поміняєш, я поміняю, добре. Let's go. Тепер ваша черга описати малюнок. Добре. Google 2A, Google 3D. Що це? Я не знаю, що я маю написати, ну, типу, <laughs> 3D і 2D. Да, я не буду 5 робити, бо це. Треба 4 на 12 людей. Вручну. Let's go. Так, а що з мене завжди починає? Давайте з кінця. А, так не можна? Окей. <laughs> Дейві Зомбос на побачення. От мені дуже цікаво, що намалюють над. <laughs> Що з ним, чому він такий пупсик? Так, і тепер дивимось, що написала людина на цей малюнок. Весілля Дейва і Зом... А, вже прям весілля сразу. <laughs> Добре. Лол. А, це. Ви, типу, можете продовжувати малюнки, вон чому прикол цих п'яти ходів. Все, треба 4 робити, щоб людина написала, людина намалювала, а та людина буде писати, що цей. Бонкчой! <laughs> Це схоже на Бонкчоя, це ж зомбі, what the fuck. Шрек 5. <laughs> Шрек 5, ну мені страшно уявити. Що?
Ні, ну частично це похоже на Шрека одним кольором тільки. Ну, воно повністю відповідає Шреку, звичайно ж. Що за гра? Це PvZ 4. Грох думає, що перед ним невидимий чморік. Невидимка. Невидимка, ладно. Ні, 5 ходів це фігня повна. Чел фігачить по дверям, а рослини бісяться. Ладно, це якась була не дуже вдала, мені здається. Соломан це вірбувальник в гру кальмара? Ой. Блін. Якось слабенько, мені здається. Я очікував. Тут же ж Соломон це Ну, я мав бути отим чувачком, який з чемоданом, булочками. Завжди виглядає як ідіот тупий. Ну, бешений чувачок. І фігачить булки ногами. А що це за коробка з квадратом? Це навіть не квадрат, це якийсь прямокутник. Це взагалі не канон. Що це таке? Кальмар. Чувак, ти розумієш, що під кальмаром вони не поймуть, що це. Забирай свої слова назад. Все вони зрозуміють, добре. Ну, он, типу, я. Що за Сквідвард робить? 450, це які. Це таких немає. Це капець, гра в раків. І бачите, із-за того, що ще 5 цих, то виходить, що тобі ніхто не відписав. Коротше, фігня повна, я зроблю 4 штуки. Давайте ще ластово зіграємо з 4. Атмосфера концтабору Соломана. Чувак знає, що таке концтабір? Ладно, він, походу, не знає, що таке А, ясно. Да. Коротше, я більше в житті не включу. А, Discord. О, дякую, дякую. Це дуже гарно з твого боку, Скай. Дуже приємно. Типу, ви зрозуміли, да? Ну що. О. Блін, я навіть не знаю, мені дуже цікаво, що тут намалювали. От, тут нічого не понятно, якщо чесно. Канава, мозок, аватар. <laughs> Що я написав? Аватар, що це? Який аватар? Я хотів аватарка написати. Ну, аватар. Мозок аватарка в канаву. Аватара. Пусто. Андра. Краще тобі не грати. Аллах Акбар. Зен Аві, мозги в канаві. Ну, хоч Іван поняв, дякую. Іван, що ви намалювали? Намалюйте свою продуману рослину і в чаті підпишіть механіку.
Я просто. <laughs> Знаєте, що мені смішно, типу, намалюйте рослину і напишіть механіку. Так же механіка. Дмитро поділився своїм соусом соняшником. Ладно. Нормально, дуже помінялось, звісно. Механіка в розробці. <laughs> Механіка в розробці. Ба-ба-ба. Я в шоці. Рослинці дуже приємно і дуже смішно. Рослинці дуже приємно. Звичайно. Зомбі їсть горіх, і у нього хвороба на горіх. Рідкісна подія. А, це, типу, з першої частини. Потужність картинок зашкалює, та це жесть. Синій чувачок в окулярах стоїть і думає, ну. Ладно. Скот не знає, <laughs> що це за штука. Легенда шарить. Легенда шарить. Перший level PvZ 2.1, якби була логіка. <laughs> Не існує, просто. PvZ, якби рослини були повністю звичайними. Угу. Пусто. Оце слово описує мою інформацію про цей малюнок. Мої висказування. Взяв все стер там. Кріпіш старався, він взяв просто все стер нафіг. Соломан спіткнувся об картоплю. Сало. Тараболя. <laughs> А чо це на гівно похоже, а не на картоплю? Соломан і паска барабольна. Ой. А, ну пастка, да, барабольна. Іди нахер. Дякую, друже. Ти такий приємний, Андрій. Я хочу з тобою дружити, Андрію. Чесно. <laughs> Партія "Морський бій" закінчилась невдало для московитів. Лохи. Ладно. Та птахи з Angry Birds руйнують башню близнюки. Реально, я засуджую. Що це за фігня? Angry Birds. Чувак даже не викупав. Ладно. Як я мав це доповнити? От так само, як я зараз, без коментарів. Горохостріл імба. Стрілка імба. А, типу, бо дефолтний буде стріляти два горошини. Ладно. Реально. Pea shooter. Pea shooter.
<laughs> Це взагалі не смішно. Просто воно неочікувано, і за цього мені, типу, смішно. Ну, ультанув, що я можу сказати. Так, залишилось дві людини. Горіх плюс міна. Що нафіг? Ну, виглядає непогано, ну, типу, да. Горіх плюс міна. Картопля міна усміхається, коли побачить зомбі. А, ну, до речі, все правильно, дивись. Він написав: картопля міна усміхається, коли бачить зомбі. Вона не усміхається взагалі, вона, типу, ну, зла. А зомбі ми тут теж не бачимо, вона не бачить зомбі, ну. Типу, все правильно, ти буквально ідеально намалював. Лукашенко переіграв PvZ 2. Ладно. Тріселент? Що таке Тріселент? Івана має бути 150 IQ. Що це? Що це таке? Л, що? Що на. Ладно. Стрілець під назвою Google. 100 IQ коментарі. А, он звідки це пішло. Ясно. Ну, типу 3D і 2D, реально, ішов. Так, люди, мені треба дещо в чаті зробити. Я думаю, ви прекрасно бачите, чого. Ну, типу, що я маю зробити? Все. На душі стане легше.